Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українські десантники повідомляють про сильні бойові дії в районі Олешок Херсонської області. Нашими підрозділами вдалося вже дуже добре закріпитися і розширити позор на лівому узбережжі. Незважаючи на те, що окупанти кидають біль дуже значні резерви своєї бронетехніки на лівобережжі, вже знаходяться наші танки, що випалюють цю техніку орків. Українські війська підтягнули резерви і здійснили висадку на декілька ділянках з метою об'єднання тих ділянок в один великий плацдарм. Якщо просування буде продовжуватися в тому ж темпі, то ж цілком можливо, що до кінця тижня наші воїни наведуть понтонні переправи і почнеться дуже сильний наступ в сторону Криму, Запорізької атомної електростанції, Мелітополя, Борог. Панісі намагається перешкодити нашому просуванню, проте щоразу зазнає невдач і змушений підходити назад до оборонних позицій першої лінії, що ворог будував тривалий час. Після підриву Каховської гідроелектростанції виявилися повністю знищеним, повідомляють наші воїни. Безпосередньо з даної території в окупантів немає часу збудувати нові оборонні лінії на Херсонщині, і тим можуть скористатися наша армія для стрімкого просування. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!